Сьогодні річниця повномасштабного вторгнення. Є побоювання як щодо сьогоднішнього дня, так і взагалі. За вашими даними, чи існує загроза повторного наступу російської армії на Харків?
Ну, перш за все, дійсно, сьогодні річниця, коли Російська Федерація вторглась в суверенну Україну, і річниця того, як ми відстоїмо нашу рідну Україну і наше рідне місто Харків. Щодо побоювань, будуть ли повторні виклики, повторні наступи на місто Харків, хочу сказати, що можуть бути. Ми не знаємо, що в голові у Російської Федерації, у керівництва Російської Федерації, але це не важливо. Важливо те, як ми готові, як ми будемо боронити місто Харків, боронити нашу рідну Україну. І я впевнений, що любі наступи ми відоб'ємо, і місто Харків було, буде і є українським містом.
Зараз чуємо ще звуки повітряної тривоги. Одразу після цього включення ми перейдемо в безпечне місце і радимо це зробити всім харків'янам. Пане Ігоре, я пам'ятаю Харків навесні. Місто-мільйонник, навіть більше ніж мільйонник, було майже порожнім. Це була пустеля. Сьогодні навіть зовні картина вже інша. Як спостерігає міська влада? Чи повертаються люди до Харкова?
Ну, хочу сказати, що так, я теж пам'ятаю таку пустелю, яка була у місті, коли я йшов і нікого не мог зустріти. Зараз кардинально все змінилось, і зараз місто Харків, підкреслю, місто Харків зараз це мільйонне місто, мільйонний мегаполіс. Бо тоді у нас було 300-400 тисяч мешканців міста, зараз десь 1 100 000 людей, які проживають постійно, проживають у місті Харкова, тому це статус мільйонника і це дуже важливо для всіх.
І дуже важливо, щоб місто було комфортним для людей. Ми знаємо, що, на жаль, Росія руйнує інфраструктурні об'єкти, руйнує енергетичні об'єкти, руйнує зараз взимку ТЕЦ і, звісно, руйнує житловий фонд. Як ви, як міський голова, плануєте відроджувати, ну, перш за все, напевно, мені здається, житловий фонд?
Так, дійсно, дуже багато що трапилося, дуже багато руйнувань, які російські агресори причинили місту Харкову, і багато високоповерхових житлових масивів зруйновано. Але ми вже почали роботу по Відновлення міста Харкова. Ми вже почали будувати то, що натворив російський агресор. І нам вдалося вже відновити за той рік 66 житлових будинків. Ми не зупиняємо цю роботу, роблять крани, роблять будівельні компанії. Ми зібрали усі будівельні компанії. І я наголосив, що ми повинні працювати, повинні робити і повинні відновлювати місто Харків, наше місто рідне, для того, щоб люди поверталися у місто, щоб вони жили в нормальних умовах і щоб вони були, ну, більш-менш в комфортних умовах.
Це довгостроковий процес, наскільки?
Так, дійсно, це довгостроковий процес, но важливо не зупинятися. Важливо робити все так, щоб люди відчували, що Харків робить, що Харків працює, що Харків живе. І це дуже важливо. І, як на мене, нам це вдається разом з всіма харків'янами, разом з нашою дружною харківською родиною.
Пане голово, у мене важливе питання щодо стратегічного майбутнього Харкова. Адже ми бачимо, що за цей рік повномасштабного вторгнення Харків втрачав свій статус центру наукового, студентського, промислового, торгового. Чи існує така загроза, що Харків буде вимушений змиритися зі статусом міста-форпосту на неспокійному кордоні? Адже кордон з Росією 30 кілометрів, він нікуди не подінеться.
Так, кордон нікуди не подінеться, і ми будемо жити з цим. Але хочу сказати однозначно, що ми не втратимо свого статусу, а навпаки. Зараз ми відпрацьовуємо генеральний план розвитку міста Харкова, працюємо разом з фондом Лорда Фостера. Це для нас дуже знаково і дуже знаково для і всього європейської спільноти, і для мирової спільноти. Таких планів немає жодної міста нашої країни. Тому то, що буде в Харкові, не буде, це буде приклад для інших міст України. І хочу сказати, що ми не втратимо цей статус, ми будемо індустріальним містом, ми будемо містом новітніх технологій, ми будемо містом IT-технологій. У нас місто буде розвиватися бізнес. Це дуже важливо. І дуже багато приділено в цьому новітному плані відродження міста Харкова економічному розвитку. І це